Значить, дивіться. Перше, що я хотів сказати. Отак, що я тоді відео показував, з цієї куліси зняв, просто отверткою піджав. А з цієї не зняв. Не, не пойдет так дело. Пришлось знімати мені з цієї куліси теж. Теж так отверткою підковернув, да і все. Ну. Сюда. Ось отак от. Отак просто ось піджав туди глибше і знялось воно. Потім, коли ставив назад, то отак от ключик ось на 16 в мене. Я отак от сюди вставляв і теж так само. І сюди так само надавлював туди. І воно нажималося. Попередньо туди ще графітної смазки я додав. Так, далі що? Значить, я спершу вложив цю прокладку туди цими виступами донизу. Ні, так не пойдет. Треба було, я його сюди надів, воно хорошо зайшло. Виступи, ну зараз вони доверху. Ну, це вже стара прокладка. Нова вже тут стоїть. Зараз вони доверху, але в робочому положенні вони донизу. І надів на рычаг цю штуку. І тільки тоді засовував, і інакше ні. Інакше, якщо ви спочатку цю, а потім будете рычага забивати, ні, не пойдет. Я там трошки <laughs> подзабивав, зрозумів, що ні. Діло не пойдет. <clears throat> І вже засунув. Коли засунули, теж кожну пелюсточку перевірте, що вона стала ось так на своє місце. О, вона там має ходити. А я бачив відео, що люди туди резинку вставляють. Ну, ось сюди вставляють резинку, ось сюди. Ну, не знаю. Тут вона не передбачена. Це вже якась вже комбайньори, мабуть, так роблять. Так. Ну все. Слідуюче відео про досвід експлуатації буде. Дякую.